Маріїнський парк, Ракушка. Саме тут вбивали Небесну Сотню, саме звідси фестиваль «Рутенія» говоритиме до нас голосами наших фронтових героїв.
Я йду серед тіней всіма забутих, тіней тих кораблів, що потонули. Капітани давніх часів, на честь усіх королів, знов ведуть свої кораблі у пошук райських країв. З ім'ям Бога.
П'ятниця, 29 травня о 17-й, субота, 30 травня від 19 години фестиваль патріотичної пісні «Рутенія».